Шановні майстри, моє вітання. Сьогодні я хочу оновити для вас інформацію стосовно використання двокомпонентних поліуретанових клейов на прикладі Кераластік Т від торговельної марки Мапей. Властивості, особливості, все це у відео. І перше, з чого починаємо ми, це з фасовки. Постачається цей клей у фасовці 5 та 10 кг сірого та білого кольору. У фасовці 5 кг, 300 г це другий компонент, компонент Б, все інше це клей. У фасовці 10 кг це 600 г компонент Б, все інше це клей. Що ми маємо після того, як на низьких оборотах ми змішали між собою два компоненти і які задачі ми закриваємо? Ну, по-перше, це у нас виходить високоеластичний клей. Так, це реакційний високоеластичний клей класу S2. Це означає, що ви можете облицьовувати будь-які деформативні основи будь-якими матеріалами будь-якого формату, тому що це максимальна еластичність. Що таке реакційний? Це означає, що клей готовий до використання тільки після того, як ви перемішуєте два компоненти між собою. Компоненти вступають в реакцію, і після цього він готовий до використання. У банці він готовий, у банці він стоїть біля 40-50 хвилин, за цей час потрібно його використати. Можливість маневрування облицювальними матеріалами десь біля години-півтори. Що може вплинути на реакцію? Це температура навколишнього середовища. Чим нижче температура, яка близиться до нуля, тим більший час полімеризації цього клею. Це єдина умова, яка потрібна для клею. При нормальних умовах, тобто 23 градуси, вже заповнити шви можна біля 6-8 годин. Так, і це, до речі, це одна із фішок реакційних клеїв, те, що їм не потрібні додаткові ніякі умови. Вони все одно, їм не потрібно, щоб волога з них виходила, вони все одно наберуть свою міцність, незважаючи на додаткові якісь умови. Лише температура. Йдемо далі. Це високоадгезійний клей. Що це означає? Це означає, що в нього адгезія біля 2,5 ньютонів. Що це нам дає? Це дає нам можливість для приклеювання будь-яких матеріалів до будь-яких матеріалів, не впитуючи до впитуючих, не впитуючи до невпитуючих матеріалів.
Які найчастіше зустрічаються основи, які є в нашому житті всередині та ззовні приміщення? Це облицювання ОСБ плит або приклеювання облицювальних матеріалів на фанеру, вологостійку чи невологостійку, приклеювання облицювальних матеріалів на метали, на бетон, на ПВХ і так далі і тому подібне. Тобто будь-які облицювальні матеріали на будь-які основи. Давайте так, якщо брати коротше, там, де ви не знаєте, на який клей потрібно приклеювати будь-який облицювальний матеріал, керамограніт, мозаїку, камінь чи просто якийсь декор, і вам потрібно приклеїти на якусь основу, і ви не знаєте, яку потрібно використовувати ґрунтовку, як потрібно гідроізоляцію, заморачуватись. Якщо ви не знаєте цього, вам потрібен двокомпонентний поліуретановий клей. Змішали два компоненти, нанесли, приклеїли, забули. <clears throat> Далі йдемо. Фішка двокомпонентних поліуретанових клеїв – це їх інертність до облицювальних матеріалів. Що це означає? Це означає, що якщо ви візьмете, наприклад, такий примхливий матеріал, як дзеркало, та будете клеїти, то цей клей буде повністю інертний до дзеркала. Йому не буде абсолютно нічого, він приклеїть і буде тримати так, як потрібно. Це один із прикладів. Та ще колись були багато мозаїк, які мали на звороті дуже примхливі покриття, і всі боялись їх клеїти на цементні клеї. Саме тому двокомпонентний поліуретановий клей. Він повністю інертний до будь-яких облицювальних матеріалів. Тобто ви клеїте без страху, що з ними щось може трапитись. Далі йдемо. Двокомпонентний поліуретановий клей Кераластік Т – це ще і два в одному клей і гідроізоляція. Якщо вам потрібно облицювати такий примхливий матеріал, як фанеру, ОСБ-плиту чи ще якийсь деформативний матеріал, який може напитати на себе вологу, ви просто наносите тонким слоєм перед нанесенням самого клею, наносите тонким слоєм клей на поверхню, на виріб із дерева, а потім просто клеїте ваш облицювальний матеріал, плитку, керамограніт, мозаїку, камінь, метал, що потрібно, на це дерево. І якщо клей покрив повністю дерево, то це означає, що клей буде захищати цей матеріал від поглинання води. Це дуже важливо для тих з вас, хто робить якісь облицювання кухонних островів, які вироблені з примхливих матеріалів або з дешевих примхливих матеріалів. Саме там Кераластік Т. Поклеїли, у вас є високоеластичний, деформативний, гідроізоляційний клей. Все, що потрібно для досягнення високого результату. Ще одним плюсом є наявність двох кольорів – сірого та білого. Кому це потрібно? Це потрібно тим з вас, хто займається облицюванням поверхні натуральним каменем або монтуванням пам'ятників. Смужка білого кольору, коли ви монтуєте, стикуєте дві плити, або смужка сірого кольору. Так, це не графіт, це не темний колір, це по лінійці Ультраколор це десь 112-113 колір, але це краще, ніж смужка, ніж біла смужка між двох плит. Тепер давайте поговоримо про підготовку основи перед <clears throat> облицюванням. Дерево. Дерево ОСБ або фанеру ми завжди проходимо шкуркою для того, аби збити промислові масла, щоб дерево було безпосередньо голе перед нанесенням клею. Пройшлись шкуркою, обезпилили, все, дерево готове до облицювання. Далі йдемо. Метали. Метали ми шкуримо та обезжирюємо. Бетони ПВХ, все точно так же. Ми знімаємо будь-які матеріали, пил, бруд, жир, який може заважати адгезію не тільки цьому клею, а взагалі будь-якому клею. Якщо ви бачите матеріали, які... Тобто облицювальна основа повинна бути чистою. І після цього ви облицьовуєте її двокомпонентними поліуретановими клеями. Ще раз резюмірую я вище сказане. Коротко, якщо не знаєте, яким клеєм облицювати поверхню, деформативну поверхню, високодеформативну поверхню, або якийсь вибагливий матеріал для облицювання, двокомпонентні, інертні, поліуретанові, гідроізоляційні, високоеластичні, високоадгезійні клея. Ще і тексотропні. Забув додати, це також має значення для тих із вас, хто монтує якісь важкі вироби на вертикальній поверхні. Шановні майстри, витрати цього клею будуть такі ж самі, як і у цементного, плюс-мінус, не буде ніякого чуда, не буде там з відра 20 квадратів. Так, це буде коштувати дорожче, ніж цементним клеєм, але ми з вами не кажемо про великі площадя, ми з вами кажемо про облицювання якихось унікальних виробів, які потрібно, тобто основ, які потрібно облицювати якимись унікальними матеріалами.
Двокомпонентний поліуретановий клей Кераластік Т. Все до всього інструменти очищуєте спиртом, поки він ще не застиг на руках, на інструменті, на виробах. Змивається з поверхні тільки спиртом. Не потрібно використовувати якісь чесники, розчинники. Взяли трішечки спирту, десь потрібно підмазати, раз, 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 швиденько знімає, чисто, охайно і добре. Не видумуємо велосипед, використовуємо створену для цього, для унікальних поверхонь клей класу R2. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Пока.